Кубічні рівняння. Ми знаємо, як розв'язувати звичайні лінійні рівняння, це не важко. Квадратні рівняння також розв'язуємо через формули, через дискримінант або через теорему Вієта. А от якщо кубічне рівняння? Кубічне рівняння х містить степінь третю, куб. Як тоді розв'язати? Почнемо з рівнянь нескладних. Якщо ви бачите х куб мінус три ікс квадрат дорівнює нулю, ви можете винести за дужечку х в меншій степені, тобто х в квадраті винесемо за дужку, і тоді в дужках буде х мінус три дорівнює нулю. Тепер, коли добуток дорівнює нулю, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Звідсіля маємо х дорівнює нулю або х дорівнює трьом. Це рівняння має ось такі корені. Це відповідь. Друге рівняння. Зараз ми не можемо винести за дужечку х, бо тут його немає. Можемо один перенести вправо. п'ять ікс куб дорівнює один. Ділимо обидві частини рівняння на п'ять. Х куб дорівнює одна п'ята. І тоді х дорівнює. Щоб знайти х, потрібно взяти корінь кубічний із однієї п'ятої. І це відповідь. Наступне рівняння. Це рівняння не зовсім кубічне, звичайно, а дробово-раціональне. Але розв'язуємо наступним чином. Х плюс чотири ікс куб дорівнює нулю, а х не дорівнює нулю, бо не можна ділити на нуль. Перше рівняння дуже схоже розв'язання на перше рівняння, перше з цих двох рівнянь, на ось це рівняння, коли ми виносили за дужку х в меншій степені. Тут можна винести х за дужечку. Буде х один плюс чотири ікс квадрат дорівнює нулю. І знову або х дорівнює нулю, або один плюс чотири ікс квадрат дорівнює нулю. Оскільки х квадрат – це додатнє число або нуль, то сума двох додатніх чисел не може бути нулем, тому це рівняння не має розв'язку.
Коренем рівняння міг би бути х дорівнює нулю, але х не може дорівнювати нулю, тому відповідь, відповідь цього прикладу не має розв'язку або пуста множина розв'язків. Наступне рівняння ось таке, кубічне. Можна застосувати наступний метод: згрупувати доданки і винести спільний множник х квадрат за дужку. п'ять х плюс один мінус, і тут винести мінус одиницю за дужку п'ять х плюс один дорівнює нулю. Якщо після такого групування ви отримали однакові дужки, то цей спосіб проходить, і тепер потрібно винести п'ять х плюс один, цю дужку, за дужку, тобто так взяти і винести одним разом. Робимо наступним чином х квадрат в дужечках мінус. Якщо ви виносите всю дужечку, на цьому місці буде одиничка, дорівнює нулю. І потім добуток дорівнює нулю, коли або перший множник, або другий дорівнює нулю. Тоді п'ять х плюс один дорівнює нулю, я усно розв'яжу, тоді п'ять х дорівнює мінус один, а х дорівнює мінус одна п'ята. Х дорівнює мінус одна п'ята. І друге рівняння х квадрат мінус один дорівнює нулю, тоді х квадрат дорівнює один, х дорівнює або один, або х дорівнює мінус один. Це рівняння має три корені. Ось ці корені. Це відповідь. І ще одне рівняння, ось таке. Воно якби нагадує за структурою квадратне рівняння трохи, але все-таки воно кубічне. Як тоді ми можемо розв'язати? Нічого винести не можна, бо однакового нічого немає. Згрупувати також ніяк, бо їх тільки три, а групуємо ми, коли їх хоча б чотири, ці, цих доданки. Тоді можна використати наступний ще метод або спосіб. Ви шукаєте дільники числа оцього, який не містить х доданку, числа три. На що ділиться три? три ділиться або на один, або на мінус один, або на три, або на мінус три. Цілі числа, тобто з цих цих цілих чисел ви шукаєте те, яке при підстановці на місце х дасть нам істинну рівність. Ну, давайте перевіримо одиничку. один в кубі – це один плюс два на один плюс два – це разом три, і мінус три буде нуль. Тобто одиничка якраз і підійшла. Тоді в цьому випадку ми пишемо х дорівнює один, так? Переносимо одиничку вліво, і зараз ми отримали той двочлен, на який будемо ділити ліву частину рівняння. І так, х куб плюс два х квадрат мінус три ми ділимо на х мінус один. Навіщо це ділити? Трохи пізніше, коли поділимо. Як ділити? Ми беремо перший доданок <clears throat> в цьому виразі і перший доданок тут. Ділимо х куб на х, не звертаємо увагу на все інше. Х куб ділимо на х, це буде х квадрат. Тоді х квадрат помножене на х, х куб, мінус х квадрат на один, просто х квадрат. І віднімаємо. Ідея полягає в тому, щоб перші доданки віднімалися до нуля, тобто співпадали. Так? Далі, тоді тут буде нуль, я його не пишу, повертаюся сюди два х квадрат, але йду через цей мінус, тобто я віднімаю мінус х квадрат. два х квадрат мінус мінус х квадрат, а мінус мінус це вже плюс. два х квадрат плюс х квадрат, три х квадрат і спускаю наступне число мінус три. Продовжую ділити тільки перший доданок на перший доданок тут обведу. Перший на перший, перший на перший. три х квадрат ділю на х буде три х плюс три х. Цей мінус це, це вже для віднімання, тобто поки що його не було. три х квадрат ділила на х. Це три х. Тепер множимо три х на х, це три х квадрат. Далі мінус три х, так, і віднімаємо. Тут віднімається, тобто така трикутна схема виходить. І тепер мінус на мінус це буде три х і мінус три. три х мінус три продовжую ділити перший доданок на перший, це буде плюс три. Так? І множу три х виходить і мінус три до нуля. Якщо правильно знайшли корінь рівняння, ось це і буде корінь рівняння, оскільки ми знаємо, що корінь – це число, яке при підстановці в рівняння дає правильну рівність, то це корінь.
то має по цій схемі поділитися до нуля. Тепер, що нам це дало? Це нам дало наступне. Ми ліву частину розклали на множники, бо це і є добуток х мінус один на ось цей вираз. Коли ми щось ділимо на щось, да, ми отримаємо результат. Тоді те, що було, дорівнює добутку цих двох виразів. В нашому випадку це буде х мінус один на х квадрат плюс три х плюс три дорівнювати нулю. А коли добуток дорівнює нулю або перший множник нулю, але це вже у нас було розв'язано, х дорівнює один – це один із коренів рівняння. Так? І другий х квадрат, другий і третій корінь ми шукаємо із е, ось цього рівняння. Так? Ну, а тепер давайте за дискримінантом. Це буде b квадрат дев'ять мінус чотири помножене на а і на c. Тобто це дорівнює дев'ять мінус дванадцять – це мінус три, а мінус три менше нуля, менше нуля. А ми знаємо, якщо дискримінант менше нуля, то рівняння коренів немає. Тому це рівняння коренів немає, і наше задане рівняння має тільки один корінь, який потрапляє у відповідь х дорівнює один, корінь рівняння. Але могла б бути б ситуація, коли ми змогли поділити і отримали б квадратний тричлен, який має два корені. І тоді б ми, розв'язуючи тут рівняння, отримали б ще два корені, і у відповіді всього було б три корені.